Вітаю, дорогі друзі! У мене намічається гарна подія, ювілей, як ми закінчили школу, і мені поручили, завдання дали, щоб я спекла пляцок. Думала, який спекти, і в мене на каналі ще немає п'яної вишні. Так я вирішила спекти п'яну вишню. І ще пляцки, які спекли мої однокласники. Це такий соняшний бісквіт і бісквіт шоколадний. Фото моїх однокласників у кінці відео. Для коржа п'яної вишні нам потрібно 9 яєць. Яйця у мене невеликі, тому я взяла 9 яєць. Можна брати і 7, якщо у кого великі яйця, то беріть 7 яєць. Окремо жовтки, окремо білки. Потім 1 стакан цукру, 1,5 стакана борошна, 3 ложки столові, какао, ванільний цукор і розпушувач. Збиваємо білки найперше на легких оборотах. Білки збилися без цукру до густих піків, додаємо по частинах цукор. Добавляємо ще ванільний цукор. Коли ми додали цукор, тепер можна збільшити обороти до максимуму. От така густа у нас вийшла маса гарна, яка тримається на вінчику. Білки збивалися приблизно 6 хвилин. Зараз ми додаємо жовтки по одному жовтку і збиваємо далі, поки не стане однорідна маса разом із жовтками. Білки з жовтками вже збилися до гарної маси. Зараз беремо борошно і змішуємо із какао. Також додаємо розпушувач і разом перемішуємо. Сипучі продукти просіваємо через сито і акуратно, помалу перемішуємо, не інтенсивно. Всі сипучі продукти я вже додала і далі акуратно перемішуємо.
Підготувала форму 24 на 24, постелила пергаментний папір, а краї, бока форми я змастила маргарином або маслом можете, хто чим хоче. Кладемо у духовку випікати при температурі 180 градусів. Для заварного крему 400 мл молока кип'яченого теплого, 150 г цукру. В окрему миску 2 яйця збити, 2 столові ложки крохмалю кукурудзяного, 1 столова ложка борошна і 100 г молока. Гарно перемішати віничком, все з'єднати і на вогні довести до загустіння. Пів кілограма вишень у власному соці, сік відцідила і заливаємо або горілкою, або коньяком. Я мала коньяку трішки і залила коньяком. Випікався пляцок 50 хвилин. Півгодини при 180 градусів, 10 хвилин 170 градусів і ще 10 хвилин 160 градусів. Дуже гарний корж получився. Зараз ми будемо знімати, розрізати його, знімати ножем верх коржа. Верх коржа тоненьким шаром ми зрізали. Зараз будемо забирати м'якоть у коржі. Прорізуємо довкола ножем, але не до кінця, щоб у нас получилася коробочка. Витягнули м'якоть і подрібнили такими довільними кусками. Збиваємо 300 г масла кімнатної температури. Добавляємо частинами заварний крем і згущене молоко. 50 г згущеного молока. Хто не хоче такого солодкого дуже пляцка, згущене молоко можете і не давати. По частинах додаємо заварний крем кімнатної температури. Ой, крем вийшов дуже гарний і смачний. Просто такий повітряний, пухнастий. Я візьму частинку для оформлення пляцка. Проціжуємо вишні від алкоголю. Дівчата, дивіться, якщо ви, наприклад, для дітей печете, то не обов'язково намочувати вишню в алкоголі. Можна трішки полити соком лимону. З'єднуємо крем з подрібненим коржем і акуратно перемішаємо.
Вийшла дуже гарна маса. Добавляємо вишні. Заповнюємо нашу коробку від пляцка кремом. Гарно так щільно притискаючи. Заповнили повністю коробочку нашу, гарно його зверху так ще ущільнили трішки і розрівняли. Зверху ставимо верх нашого коржа. І гарно ще так притискаємо чуть-чуть. З залишками крему я змастила краї пляцка, щоб гарно пристали горіхи подрібнені. Робимо помадку для пляцка. 100 г цукру, 100 г масла. Кладемо на вогонь, нехай розтоплюється. 2 ложки какао і 2 ложки сметани розмішали. З'єднуємо все і кипятимо. І вінчиком акуратно розмішуємо, щоб не було комочків. Все, помадка готова. Нехай трішечки остине і будемо зараз поливати пляцок. Так повільно, щоб крем не розтікався. Цей крем, що я залишила, погрузила у кулінарний мішечок і будемо оформляти. Як собі хто хоче, по бажанню, дівчата. Може, у вас фантазія інша, і можете собі оформляти, як ви хочете. Я оформила таким чином. Поставила вишні по краях ще в власному соці, а посередині вишні свіжі, тільки що зірвані із вишні. І так ми вже зустрілися зі своїми однокласниками. Моя однокласниця розрізала торт, я познімала. Трішки не таке світло, як удома, але видно, який він гарний у розрізі. І ще дівчат, моїх однокласників, також пляцки безквітні, таке сонечко безквітне із дуже смачним кремом. І ще один з таким шоколадним прошарком, також безквітний, з дуже смачними кремами. Здоров'я, дорогі мої, і миру! Зустрічайтеся зі своїми однокласниками!